Доброго дня. Сьогодні на засіданні постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку присутні члени комісії Самойленко, Черепанинець, Пуйо, Кіс. Запрошені Перенець Віталій, Солодовник Олена. Шановні члени бюджетної комісії, на ваш розгляд виносимо наступний порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до програми утримання та ремонту автомобільних доріг Пилипецької сільської ради на 2023-2025 роки. Друге. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 10 від 19.12.2024 року про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2025 рік з послідуючими змінами. Третє питання. Про погодження переліку програм на 2026-2029 роки. Програми. Програма забезпечення пожежної та технічної безпеки на території Пилипецької сільської ради на 2026-2027 роки. Програма охорони навколишнього природного середовища на 2026-2028 роки. Програма розвитку первинної медико-санітарної допомоги на засадах загальної практики сімейної медицини та її профілактичної спрямованості на 2006-2029 роки. Програма надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на 26-29 роки. Програма фінансової підтримки комунального підприємства «Пилипець» Пилипецької сільської ради та здійснення внесків до його статутного капіталу на 2026-2028 роки. Програми благоустрою населених пунктів Пилипецької сільської ради на 26-28 роки. Програма фінансової підтримки обдарованої молоді на 2026 рік. Програма «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян на 26 рік. Програма «Власний дім» на 2026-2030 роки Пилипецької сільської територіальної громади. Програма забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених та запобігання вчиненню ними повторних злочинів на території громади на 26 рік. Програма утримання та ремонту автомобільних доріг на 26-28 роки. Програма «Поліцейський офіцер громади» на 26 рік. Програма відзначення державних професійних свят, ювілейних та пам'ятних дат, відзначення осіб, які зробили вагомий внесок у розвиток громади, здійснення представницьких та інших заходів на 26 рік, програма організації харчування у закладах освіти на 26 рік, програма поліпшення безбар'єрного простору у Пилипецькій сільській громаді на 26-28 роки, програма використання коштів, що надходять у порядку відшкодування втрат лісогосподарського виробництва 26-28 роки, Програма організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на 26-28 роки. Програма покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, закупівля пікапів і дронів на 26 рік.
Вони всі перечитали.
Програма підтримки внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб на 26 рік. Програма утримання та ремонту доріг комунальної власності Пилипецької сільської ради на 23-25 роки.
Не на 23 на
На 25.
А на 25-26 рік.
20. Ні, 26, 27 даже.
26-27 може бути помилка. І останнє питання про затвердження бюджету Пилипецької сільської ради на 2026 рік. По першому питанню доповість нам Солодовник Олена Василівна. По дорогах.
В зв'язку з ремонтом робіт пропонуємо внести зміни в програму, а саме напрямок робіт, населені пункти і класифікацію, чи як вона се називає, тих доріг. Вони в нас не були прописані у діючій програмі. Це є зміни із сумами. Суму будемо вже озвучувати при змінах до бюджету. То є дорога. Я вас, бо я точно сказала, чи Віталій Валерійович скаже, які дороги. Програма є сама тут.
Ні, немає в мене.
Дорога Киличин, річка, Іски Матачів і Іски Буковець.
Іски Буковина.
Іски Буковець. Три напрямки доріг. Роботи вже проводяться. Всі бачите, всі відео.
Провелися.
І провелися. Ідуть до завершення.
Ставимо голосування по програмі.
Так, про внесення змін.
Прошу проголосувати про внесення змін до програми утримання та ремонту автомобільних доріг Пилипецької сільської ради на 23-25 роки. За? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Так, друге питання. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 10 від 19.12.2024 року про бюджет Пилипецької громади на 25 рік з послідуючими змінами. По даному питанню доповість Солодовник Олена Василівна.
Йдемо до завершення року і, проаналізувавши надходження 25-го року до кінця року, тобто прогнозні надходження за півмісяця, які залишилися, видатки, які проведені за 11 місяців і за першу половину грудня, пропонуємо внести зміни за бюджетними програмами по деяких напрямках. В зв'язку з тим, що за кожним Розпорядником коштів на деяких кодах економічної класифікації кошти є, які не використані, а на інших нам не вистачає. Це є внутрішнє переміщення коштів. Зараз в загальному я прочитаю. Крім того, <clears throat> пропонуємо дохідну частину, збільшити дохідну частину в зв'язку з перевиконанням дохідної частини до кінця року, а саме <clears throat> по виду податку, податок на доходи з фізичних осіб в розмірі 471 тисяча 710 гривень, це по загальному фондові, і також <clears throat> по спецфондові, по коду кошти від продажу земельних ділянок у розмірі 1 мільйон 428 тисяч 290. В загальному це буде 1 900 000. Ці кошти ми пропонуємо спрямувати із загального фонду до спеціального фонду. Підключаємо кошти від продажу землі, буде 1 900 000. І пропонуємо їх спрямувати за виконані роботи по тих напрямках доріг, які були в переліку і внесені в змін до програми. Це 1 900 000. По інших видатках за поданням головних розпорядників.
У нас тут все є, може не треба це читати. Всі це бачать.
Я голосуйте, не маю нічого проти. Це є внутрішнє переміщення, внутрішні зміни у межах загального фонду бюджету, то, що у нас було спрямовано.
По дорозі ви сказали?
Так, тільки що.
По дорозі сказали, що в мене є пропозиція. Ну, є в нас дуже багато у нас заяв, но попередньо ми це обговорювали, хотів ще додатково на земельній комісії винести це питання. Є дуже багато заяв. Частину із заяв ми спрямували до обласної ради. Попередньо, я думаю, що вони ці заяви розглянуть і буде можливість у них якби виділити допомоги. І частину також заяв ми відібрали і потрібно їх розглянути на нашій сесії. Це ті заяви, які ми вважаємо найкритичніші з тих, які є. Пропонуємо їх взяти до уваги. Це 5 заяв на поховання, на лікування, раз, два, три заяви на лікування та одна заява, дві заяви, чекайте, Теслевич, поховання, одна заява на, так,
Дві на поховання.
ні, 5 на поховання.
Дві, дві.
Дві на поховання, казав.
Теслевич Сашко, ні, я читав там поховання двоє.
І Шкирталука на
Чекай, зараз вам скажу.
Лікування.
Чекайте, поховання, поховання,
Є.
то Шкир.
поховання.
Це лікування.
Три на поховання, одна на придбання дров і дві на лікування.
Це дрова.
Тобто всього-навсього 6 заяв. Пропоную їх якби включити в зміни до бюджету, спрямувати на них кошти, так як допомог було виділено в цьому році, включаючи військових, близько 1,5 мільйона гривень, тобто з місцевого бюджету. Тому кошти вже закінчилися, тому що за допомогами в цьому році зверталося дуже багато людей. І пропоную ще додатково додати тут орієнтовно 30 тисяч гривень, щоб до кінця року ці питання закрити.
Зможемо це зробити?
Так, в межах так само, в межах загального обсягу видатків.
Добре. Тоді ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 10 від 19.12 про бюджет Пилипецької громади на 25 рік. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Так, третє питання про погодження переліку програм на 26-29 роки. Програми ми зачитали, з програмою ми всі ознайомилися попередньо. Ставимо на голосування. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. І четверте питання, заключне, про затвердження бюджету Пилипецької сільської ради на 2026 рік. Доповість по даному питанню Солодовник Олена Василівна.
Перед тим, як почати розказувати про бюджет наступного року, в двох словах хочу довести до вашого відома, що 25-й рік ми завершуємо як по дохідній частині, <clears throat> так і по видатковій. Дохідну частину ми перевиконуємо протягом року, у видатковій частині у нас не буде заборгованості по захищених статтях. Це є статті по заробітній платі в бюджетних установах, а також комунальні, продукти харчування, медикаменти і так далі. Тут в рішенні сесії є перелік напрямків видатків, які рахуються захищеними статтями, що нас дуже радує. Ну, в принципі, в нас це буде, ми затверджувати будемо шостий бюджет, так якось складається і завдячуючи і депутатському корпусу, і всім працівникам сільської ради, ми перевиконуємо бюджет до кінця року і без заборгованості вступаємо в наступний рік, з чим вас всіх і вітаю. Пропонуємо визначити <clears throat> на 2026 рік доходи місцевого бюджету в розмірі 60 тисяч 807 гривень 421 гривня. В тому числі доходи загального фонду в розмірі 57 тисяч 146 57 мільйонів 146 тисяч 816 гривень та доходи спеціального фонду в розмірі 3 мільйони 660 605 гривень згідно з додатком 1. Що я хочу сказати? У бюджеті, державному бюджеті на 26 рік передбачено, що до місцевого бюджету в органах місцевого самоврядування все-таки нам залишили 64% доходів на заробітну плату, податку на доходи заробітної плати. Тобто прибуткового податку нам залишили 64%. 4% ми повинні спрямувати на забезпечення витрат по енергоносіях. Чітко прописано в державному бюджеті, що бюджет органів місцевого самоврядування і в цілому весь державний бюджет, всі бюджети повинні бути збалансовані. Що це означає? Означає, що яка стаття доходів, така стаття і витрат. Ми не можемо допускати ні дефіциту, ні профіциту державного місцевого бюджету. <clears throat> Так, і відповідно до дохідної частини місцевого бюджету ми спрогнозували без <clears throat> змін такі самі видатки. Що ще додатково? Додатково з цього бюджету ми надаємо із загального фонду 200 тисяч кредитів. Це кредити по програмі «Власному домові» на будівництво житла на селі. Оборотній залишок залишаємо у розмірі 10 тисяч гривень на рахунку і спрямовуємо 700 тисяч резервного фонду, що становить 1,2% видатків загального фонду бюджету. Коротко, всіх вас перед вами є бюджет, що ми пропонуємо, на які програми, на які видатки ми це спрямували, це все перед вами є. Крім того, хочу ще зазначити, що витрати на реалізацію місцевих регіональних програм, от в тому числі і тих, які ви зачитали, вони всі не реалізовані, верніше, не передбачені у державному бюджеті. Ми вибрали ті, що які маємо можливості, і першочергові забезпечити на них фінансування. Таких програм у нас буде, пропоную вам затвердити в розмірі на 5 мільйонів 350 тисяч 605 гривень. <clears throat> Дохідна частина, я вже сказала, яка у нас складається, також бачите по видах доходів, щоб я не зачитувала, і по видатках в цілому, якщо вас в основному бюджет у нас є соціальний. Більше 70% у нас йдуть витрати на оплату праці працівникам бюджетних установ, Що складає 26 мільйонів 804 гривні 5, 26 мільйонів 804 гривні 500. Тут немає включено субвенцій з державного бюджету на освіту. Освітньої субвенції, субвенції на інклюзію, субвенцію на доплату педпрацівникам і на харчування діточок. Чому? В тому році таке нововведення пішло, що з державного бюджету, державним бюджетом вони не спрямовують, а окремо постановою Кабінету міністрів буде спрямована вже на місця, спущена ці всі субвенції. На сьогоднішній день вони ще нам їх не дали, і у цьому бюджеті видатки на оплату праці педпрацівників, бачите, є код видатків 1031, він іде з прочерками. Ми його у рішенні прописано, що пропонуємо, як вона прийде, це є кошти цільового призначення, спрямувати їх виконкомом сільської ради, що вже до кінця року не скликати ще одну позачергову сесію. Також левову частку нашого бюджету забирають комунальні послуги та енергоносії по бюджетних установах, і вони становлять 9 мільйонів 645 тисяч гривень. Решта все то є соціальні виплати. Крім того, ще хочу зазначити, що ми спрямували на програму «Турбота» 1 мільйон 400 – це ці допомоги всі і забезпечення військових, померлих військовослужбовців і їх сімей, а також малозабезпечених верств населення. Також у нас спрямовано 1 210 000 видатки для внутрішньо переміщених осіб, яких ми утримуємо у наших установах, в розмірі 1 210 000. На оборонку ми спрямували 500 тисяч гривень, це є заходи на придбання пікапів, дронів. Дуже багато звертається до нас військових частин. В цьому році, ви знаєте, ми багато їм допомагали, багато було спрямовано коштів, біля 2 мільйонів. Пропонуємо і в цьому році так само спрямувати поки що в бюджеті 500 тисяч гривень. Буде в дальнішому перевиконання, будемо надіятися, будемо далі спрямовувати. У мене коротко все, щоб вас не затримувати, зараз буде сесія. Якщо є у когось якісь питання, я готова на них відповісти.
Питань нема. Я в свою чергу хочу додати теж, що 25-й рік ми пройшли без боргів. Минулого року прийняли бюджет і його виконали. З чим вас всіх вітаю. І виношу на голосування питання про затвердження бюджету Пилипецької сільської ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Дякую всім за увагу. Щасливих, веселих свят.